І, до слова, Гармаш міг створювати проблеми одноклубникам не лише на футбольному полі.
Одного разу ми їздили в Ірландію на турнір. Проходимо огляд в аеропорту, і тут Гармаш вирішив пожартувати. Його валізу взяли на огляд, а він каже: там бомба. В Ірландії хлопці серйозні. Забрали його в кабінет, дві години чекали Дениса, поки його перевіряли з ніг до голови. Думали, що терорист. Гармаш завжди міг добре пожартувати.
Екс-партнери згадують про інфантильний характер Дениса, який він не зумів розгубити упродовж усієї кар'єри.
Уявіть собі цих людей: Гармаш, Хачеріді, ще був Рибалка. Вони завжди утрьох ходили. Куди не прийдеш, вони завжди утрьох. Завжди ржуть або сваряться, про щось сперечаються між собою. У них завжди були свої ігри, так скажемо. Коли Гармаш тільки прийшов пацаном у «Динамо-два», здається, з київського інтернату, перше – це коли він бігав з іграшковим пістолетом на базі і грався в стрілялки. Темно, він сам по базі ганяє, в когось там стріляє.